Добрий день, на продажу з'явилась навіска трактор ЮМЗ. Трактор 86-го року був. Оце, хлопці, такий комплект, що було на ній, те все продається, тільки комплектом. Перейдемо до огляду. Не було поперечки, не було тяг сюди. Що залишилося, все в мене, все продається в комплекті. Такий крабик такого стану. Ця пластина саморобна. Ну, була прикріплена, все по отворам все совпадає. Краб має люфт на втулках. Люфтить, як бачите. Тут кінцева частина, дивіться, яка гарна. Не розбирався. Все в рідній фарбі. З цієї сторони такий вигляд має. Дивіться, отвори, ніде нічого не розбито. Все в рідній фарбі. Тут теж отвір в нормі. Тут отвори трішки розбиті, але я зараз розкажу, як це вилікувати. Я робив. Тут розсверлили під конус на ушах. Тут конус, гайку більшу з конусом зажали, все гаразд працює, ніде нічого не розбиває, працює руками. До плити також є гайки з шайбами. Все, що було, все продається. 4 болти на пластини, 4 на одну, 4 на другу. Це на догружатель, шпилька викрутилась, теж іде в комплекті. Далі розкос регулюємо пальцем, все як було. Крутиться. От тут знімайте, буде видно. Працює в одну і в другу сторону. Не закусує ніде нічого. Цей розкіс, ця сторона крутиться, люфт трошки є. А цю не розкручував, якщо чесно. Ну, щось крутиться. Відірвало, мабуть, так хтось варив. Це теж все в комплекті як було. Планки такого стану, дивіться. Я робив, ремонтував ці отвори, заварював на 18 сверлом і все нормально. Циліндр, такий стан. Отвори. Дивіться, отвори. Тут. Тут отвір. Це 100. Не розбирав я, нічого стан не знаю. Шток такого стану. Трішки є. З цієї сторони гарний. Ну не ржавий. Кронштейни. Дивіться, в рідній фарбі.
Це значить, він не розбитий. Тут отвір нормальний, тут під циліндр нормальний. Такий стан. Одного стан на фіксацію. І з щифтами. Болти, ці, все пальці, болти. Все як було, що в мене було, все йде в комплекті. Так що уважніше дивіться. Планки рівні. Яблучки з люфтом, я думаю, мабуть, прийдеться їх міняти. Ну, то все поправимо, як говорять. Циліндр це 100. Тут був один шланг прикручений, я його зняв, бо він в поганому стані був. Відправлю новою почтою. Вайбер бачите, за ціна за весь комплект 12 тисяч, ну трішки-трішки можу вступити. Дякую, до побачення.